Штори магнітні термоізоляційні Mix Mix брендів. Лише 574 гривні за одиничку. В лоті буде 5 позицій, вартує лот 2870 гривень. Вони йдуть в двох кольорах. Це буде ось такий бордовий, дуже гарний, елегантний колір. Та взагалом більшість буде ось таких сірих. Ось так вони виглядають, вони дуже щільні. Будуть зберігати добре і тепло, і холод за рахунок своєї класної щільності, легко встановлюються. Вони встановлюються без сверління. В комплекті йде ось такий набір для їх встановлення. Вони йдуть в різних розмірах: це 90 на 210, 88 на 215 та 90, так, ще одні 90 на 210 і 140 на 220. Вони брудовідштовхуючі, водонепроникні, дуже добре чистяться та легко. Ще дуже класно, що вони магнітні, за рахунок цього вони дуже класно будуть автоматично закриватись. Лот із 5 позицій вартує 2870 гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.